Доброго здоров'я, шановні підписники каналу та інші глядачі, які, я сподіваюся, все ж підпишуться на канал. В цьому відео ми будемо говорити про ловлю окуня восени, а саме на спінінг. Загалом спінінг дуже широке поняття і, на мою думку, восени краще всього окунь клює саме на джиг. Тому ми зосередимось на джигу і не будемо відступати десь вліво чи вправо. Ось наша тема буде тільки конкретно джиг. Окунь є одним з найбільш широко поширених мешканців прісних водойм. Його немає тільки в Амурі і його притоках. Також годі шукати його в гірських річках. Відомо, що улюблені місця окуня – це корчі, великі камені, обривісті ділянки з щільним ґрунтом під мостами. Тут ловиться великий окунь від ста грам і більше. Дрібний же мешкає в місцях з великою трав'яною рослинністю. Ловля цих риб – легке, цікаве і в той же час добутливе заняття. Окунь – рибка активна, на полювання виходить днем, але період найвищої активності настає вранці та ввечері. Здобиччю його служать всі мешканці водойми, яких цей нерозбірливий хижак здатний проковтнути. Не гребує окунь і своїми дрібнішими побратимами. Осіння прохолодна вода насичена киснем, і хижак поводиться набагато активніше. Восени окуня можна і потрібно ловити в зоні, близько розташованої біля берега. Ловля окуня восени на спінінг заслужено вважається однією з найефективніших. Звісно ж, можна його ловити на блешні та воблери. Сьогодні говоримо лише про джиг. Саме жовтень та листопад вважається найкращим періодом для джигу. Впродовж доби температура у водоймі коливається, адже вночі можуть бути заморозки, а вдень уже потепління до плюс двадцяти чи навіть більше градусів. Рибам такі коливання не подобаються. Мальки переміщаються на глибину, адже там, на відміну від мілководдя, температура більш стабільна. За здобиччю вирушає і окунь. Шукайте окуня в корчах, біля затоплених дерев, у заростях. Кінець листопада активність окуня може знизитись. Хижак переміщається на велику глибину. Знайти смугастого можна в ямах, вирах, біля місць з різкими перепадами глибин. Для окуня потрібен чутливий спінінг зі швидким або середньошвидким ладом.
Я зазвичай використовую спінінг з тестом не більше п'ятнадцяти грам, іноді навіть менше, в залежності від місцевості та розміра окуня. Це і Yamaga Blank Blue Current до дванадцяти грам, Major Craft n-one до п'ятнадцяти та Tict з тестом всього до п'яти грам. Довжину краще дуже велику не брати, оптимальна це два-два двадцять. Розмір шпулі катушки дві тисячі буде досить універсальною. Шнур до нуль п'ять по Японії. Я навіть частіше ловлю на нуль три та нуль чотири. В основному для ловлі окуня повідець не потрібен, але якщо риба насторожена і не хоче брати приманку, то спробуйте поставити флюркарбоновий поводок. Коли окунь голодний, то він не звертає уваги на плетений шнур. А також не робіть багато кріплень і вузлів. Це дуже вплине на чутливість приманки в погану сторону. Зазвичай флюркарбоновий повідець я використовую довжиною до одного метра та діаметром від нуль п'ятнадцять до нуль двадцять п'ять міліметрів. Джигові приманки підбираю в залежності від сили течії і глибини, на якій проводиться ловля окуня. На сильній течії і глибині понад п'ять метрів слід використовувати важкі джиголовки десять грам і більше. Практика показує, якщо ви вже вирішили використовувати проводку з постійним контактом в дно, то повинні бути готові до різкого зменшення щучих клювань, навіть якщо місце щуче. Найкращими по окуню приманками для техніки волочіння по дну є їстівні слаги і черв'яки. Вони й в теплу пору дуже навіть цікавлять окуня, зараз же тим більше. Полювання за смугастим розбійником на рознесені оснастки також стало дуже популярною. Багато хто задається питанням, як ловити окунь на спінінг восени на відвідний поводок. Особливих нюансів немає. Все як завжди. Важливо просто виявити стоянку хижака і підібрати оптимальну швидкість проводки і робочу приманку. Ними можуть бути будь-які активні силіконові твістери і віброхвости розміром не більше двох дюймів. Іноді непогані результати приносять невеликі раки, особливо це на початку осені. Також хотів би розповісти декілька найцікавіших фактів про окуня. Це перша риба, завезена до Австралії, яка зуміла пристосуватися до непростих місцевих умов.
Влітку рибки молодого окуня тримаються зграями до ста особин, влаштовуючи серед водних рослин засідки на дрібну здобич, а у зрілому віці окунь воліє полювати наодинці. Наступний факт. Звичайний річковий окунь рідко перевищує сорок сантиметрів у довжину. Його середній розмір складає від п'ятнадцяти до двадцяти сантиметрів. Риби цього виду живуть в середньому десять-дванадцять років. Окунь-довгожитель віком двадцять три роки був виловлений в Монголії в озері. Його маса складала більше двох кілограмів. Вони дуже чутливі до рівня кисню. У дрібних водоймах взимку вони здатні гинути через його нестачу. У місцях розведення цих водних хижаків спеціально розколюють лід, щоб уникнути масової смерті від асфіксії. Окунь має безліч природних ворогів, навіть незважаючи на те, що сам озброєний колючками. Не проти поласувати ним щука, судак, сом та навіть птахи на зразок чайки. В процесі метання ікри окунь відкладає стрічку довжиною більше метра. У стрічці сітчатої структури знаходяться згруповані ікринки, а сама вона прикріплюється до водних рослин, корчів або дерибальської мережі. Отже, не варто забувати, що окунь пізньої осені дуже великий, тому що він встиг підрости за літо. У вас є більше можливостей добре порибалити, ніж коли-небудь в році. Користуйтеся моментом. Часто на гачок попадаються справжні досвідчені горбачі, зловити яких в інший період вкрай складно. Я дякую, друзі, вам за увагу та ні хвоста, ні луски.
Есть, есть, да. Тоже окунь. Ще й непоганий. І грам триста. Нашлись, банда нашлась, грайка.
Окунь теж гарна риба. Гарний окунь. І знову ми тільки не взяли нашої прийдеться силянку мені зробити.
<laughs> Вимкнув камеру. Клюнув окунь. Ось. Такий ось красун. Бачите, на фіолетовий. Чому вибрав саме фіолетовий колір? Тому що восени у мене добре працюють фіолетові, ось такі темні, сині кольори та кольори типу лог. Ось легенька покльовочка була. Ось в цей бік я закидав.